Повторяй за мною. Повар! Чую, все.
Я нажала.
Все, поїхав.
Гляньте, повне
Ходимо до Ігор. Ви готові? Санечка малює.
Що, блядь, моєї подруги машини?
шкільного психолога. Мені, будь ласка,
Это страшно.
цей чи сюди. Може, ви також були учнем? Добрий вечір. Вечір добрий. Добрий вечір. Скажіть, пожалуйста. Коротше, це питання школьні 2 плюс 2.
4. 5. 5, 5 забула.
Ладно. R&B или ДНК? R&B или ДНК? Проста школьна програма, третій клас. Отвечаем, пожалуйста.
ДНК хай буде.
А я за R&B. Значить так. На уроки фізкультури ми не дадуть посидіти трошки. Я посижу.
Так, а давай.
Дивись, добре, ми йдемо сюди. Вітаю вас. Трошки школьних питань. Чо ти не в школі? Ау! Мар'ї Іванні по бамперу, ви що?
Вибач.
Тихо, розкажи, пожалуйста, в тебе є домашнє завдання?
Я вже не вчу.
Ти вже не вчишся в школі, ти вчишся в коледжі? Второй раз по бамперу, ви що?
Ні, це я вибила, вибила.
У вас страховки не хватить. Де ти вчишся?
О!
Розкажи нам, пожалуйста.
Це перший, давай сюди.
А, все. Вони не хочуть зі мною розмовляти.
Та що ти став тепер?
Це перший! На перший, другий розрахуй!
Ти не стаєш. Ти не стаєш.
Ладно, пішли. Пес, пес, скажи. Пес, будеш майонез? Ні, каже пес, я не люблю майонез. Вітаю.
Добрий день.
Скажи, улюблений предмет в коледжі.
А я не навчаюсь в коледжі.
Ви навчаєтесь в бурсі?
В школі.
В школі, в ліцеї, супер, в ліцеї.
Ліцеї.
Тоді дуже-дуже ліцейський вопрос. Ти готова?
Давайте. Давайте.
Зберися, ну, бо буде, побачать люди, буде позор на весь ліцей.
Да, все. Все.
Скажи, будь ласка, як правильно мочить тряпку? Раз, два, три. Я знав, що це дуже складне питання, нам ніхто не може дати на нього
А її треба намочити в раковині.
В раковині?
Включить. Дивіться, включайте в крайню воду, вона тече.
А раковина — це там, де живуть раки?
<laughs> Ні. Там, де є кран.
Там, де є кран. Добре, там, де є кран, це раковина. Не дуже логічно, але нормально. Йдемо.
Бородатий.
І урок біології, дивіться, це ж хвіст.
Давай.
Це дивіться, ніколи, ніколи не заводьте Джек Рассела, бо воно ліняє круглий год. Це урок по біології від біологічки, яка завела Джек Рассела. Ніколи в житті, подивіться на це, подивіться. Якщо ви хочете робити сніг, ніколи в житті не заводьте.
Даєм всі!
Я тобі не заважаю! Джек Рассела, дякую. Моя улюблена династія. Це такі гальорочка. Ти дико, извиняюсь.
Ой, нам директор так завжди.
Гальорочка! Все, з дівчатами сидимо, кушаємо піцу. Де моя піца, кстати?
Не моя.
Дай кусочок.
Дай мені вкус. Я жадна.
Представляєш таку собі картину? Сидять діти, хавають в столовці і училка по біології. Дай кусочок. <laughs> Ладно, розкажіть мені, дівчата, ви любите шкільну форму?
Ні.
Да.
Ну, нормально.
Так, да. Я дивлюсь, ти обожаєш шкільну форму просто.
Мене блузка в стірці.
Ти десь в сафарі вчишся, да?
Мене блузка в стірці була.
А, може.
Блузка в серці. Розкажи мені. Питання, шкільна програма. Скільки треба вбити зебр, щоб получився твій світер? У мене друге питання. Розкажіть, хімія. З чого складається грязний папірець бумаги?
З грязі бумаги.
З целюлози і зі слини твоєї, яка вже в мене на пальці.
Ми ж вони.
Не дуже приємно. Отуди. Останнє питання. Готові?
Чого в мене з біології 4?
О, в мене теж 4 з біології. Дай 5. У мене теж 4 з біології, тепер я училка по біології.
Взагалі-то тут ще й 9.
А, в тебе 4 з біології, правильно? До тебе питання.
Да.
До тебе питання. Що є в людини? ГМО или РНБ?
ГМО.
ГМО є в людини. Ну, я поняв, що в тебе 4.
Я не знаю, що.
Добре, отлично. Якщо ви хочете побачити наш шкільний блог ще раз, я не хочу його більше знімати. Підписуйтесь на наш канал, розв'язуйте їм шнурки. Ти посчитала? Ти посчитала, скільки зебр? Скільки?
51.
51 зебра постраждала, щоб не з'явився цей світер. Що кажуть в школі вчителі? Дзвоник для вчителя, і він вже продзвонив. Людмила Анатоліївна йде у відпустку. Зошити здаєм.
А ви що мене?